Сьогодні в будівлі Конотопської міської ради відбулася перша сесія сьомого скликання, на якій було приведено до присяги новообраного міського голову Артема Семеніхіна. Із 36 обраних депутатів Конотопської міської ради на сесії було присутнє 32 депутати. Вони отримали посвідчення депутата і розпочали свій нелегкий, насичений робочий шлях. Повну версію першої сесії сьомого скликання Конотопської міської ради дивіться на нашому каналі сьогодні о 19:30.
17 листопада студенти всього світу відзначають своє свято – Міжнародний день студента. А в Україні, можна сказати, цього дня подвійне свято, адже окрім міжнародного відзначається і Всеукраїнський день студента, починаючи з 1999 року. Цього дня у всіх навчальних закладах відбуваються різноманітні розважальні заходи. Ми побували на такому у Конотопському СумДУ.
Свято розпочалося з самого ранку, було досить багато молодіжних акцій. На великій перерві були презентації різних молодіжних об'єднань і студентських клубів. Ось зараз буде святковий концерт, а по його закінчення невеличкі корпоративні такі заходи будуть продовжені.
Ти будеш у сьогоднішньому заході брати участь?
Я буду нагороджувати студентів, які проявили активність протягом всього року. Але ми протягом всього дня я проводив декілька заходів. Це квест, ну, розважальна гра для студентів.
На якому курсі ви навчаєтесь?
На третьому інституті.
Як студентське життя?
Отлично. Все подобається, чудово. Навчаємося.
І ваші друзі тут виступають?
Виступають, звичайно, багато друзів. Ми навчалися в технікумі 4 роки. Закінчили в цьому році і поступили в інститут навчатися.
Що б ти хотів побажати всім студентам сьогодні?
Чтобы учились хорошо. И самое главное, и закончили хорошо, диплом получили на 5, с отличием желательно.
Всі говорять, студентські роки, вони незабутні. Як ти можеш їх охарактеризувати?
Давайте я промолчу лучше.
Як вам студентське життя?
Отлично, студентам хорошо быть, потому что это лучшее время в жизни.
Що б ти хотів побажати своїм друзям з нагоди сьогоднішнього свята?
Оставаться всегда клевыми, такие, какие они есть, и всегда помогать в трудную минуту, и всего самого хорошего.
Я вас також вітаю зі святом, бажаю вам гарних студентських років.
Но в круговороте дней ты со мной, мое чудо, и становится теплей от того, что ты есть.
А ты для меня одна, только одна. Ты такая самая нежная. Снова тебе повторю.
Шановні друзі, шановне студентство, вкотре 17 листопада наступає такий день, який все студентство відзначає – День студентів. Колись і я був студентом і пам'ятаю навіть, що було написано на аудиторії, в яку я заходив, тоді писали так: «Студент – це той, хто гризе граніт науки». Пройшли часи, але сучасне студентство також продовжує гризти граніт науки. Тільки зуби сучасного студентства в два ряди. Ентузіазма у сучасного студентства значно більше і запалу значно більше. Тому, можливо, і результатів значно більше. Я дуже радий вас привітати, шановні студенти, з тим, що за цей рік вам вдалося достатньо багато.
Триває реалізація проєкту «Власний погляд на патріотизм». Нагадаємо, що цей проєкт ще навесні виграла громадська організація «Молодіжний актив Конотопщині» у обласному конкурсі проєктів. Цей проєкт передбачає виготовлення плакатів та наліпок на українську тематику патріотичної спрямованості, а потім розповсюдження їх у маси. Взяти участь у конкурсі та зобразити власний погляд на патріотизм було охочих чимало.
Було проведено конкурс ескізів та плакатів, після чого конкурсною комісією у майже 30 осіб було обрано переможців. Всі роботи були закодовані. Коли молодь обирала переможців, вони бачили тільки номер цієї роботи, і вони зовсім не знали, хто її розробив, хто під нею зашифрований, так би мовити.
Серед конотопчан перемогу в номінації «Плакат» отримав Валентин Тоценко. У номінації «Наліпка» стало одразу два переможця – Олег Янчук та Ольга Некула. Також кращими в різних номінаціях були жителі Глухова та Шостки.
Після обрання переможців у нас близько 2 тижнів тривали роботи з поліграфією, які десь там ми доопрацьовували, десь ми правили якийсь шрифт, десь доводили подану на конкурс роботу до формату того плакату, який потрібен був для друку. І ми вже отримали готові результати з поліграфії. На інші міста були відправлені посилки, також будуть туди їхати як молодіжні активісти з нашого міста, проводити там акції з роздатку. І на наше місто також ми отримали поліграфію, яку тепер розповсюджуємо. Приємним є те, що кількість поліграфії, яку нам видала типографія, Вона виявилася набагато більшою, тому що коли ми почали домовлятися, то нам пішли на зустріч, і ми перевиконали проєкт у кількості надрукованої продукції.
Після розповсюдження патріотичної продукції по закладах міста організатори перейшли на проведення промоакцій, тобто вирішили роздавати плакати та наліпки на вулиці перехожим. Таким чином, переконані молоді активісти, можна не лише поділитися власною творчістю, але й зробити свій внесок у підтримку патріотичного настрою серед населення. Адже через любов до батьківщини починаються всі добрі справи. Тому і цю акцію, і подібні їй українці цілком схвалюють.
Ну, адже у нашій країні зараз дуже складний час, і, на мою думку, це гарна акція, чому б ні?
Щоб згуртуватися всім і
Для зміцнення патріотичного духу?
да.
Щоб жити було лучше. Да, Назарчик, кажи.
Такі промоакції проводяться і в багатьох інших містах Сумської області. 16 листопада, окрім Дня телебачення, радіо та зв'язку, відзначається іще одне свято – Міжнародний день толерантності. З нагоди цього свята в Центрі дитячої юнацької творчості відбувся захід, у якому взяли участь і діти, і батьки, і педагоги. Детальніше ми запитаємо у його організатора. Як у вас в Центрі дитячої юнацької творчості відзначається День толерантності?
У нас сьогодні заплановано дуже багато різних заходів. Це і акція «Жива стіна», там у нас в коридорі можна писати побажання. У нас акція «Позитивне фото», кожний гурток робить позитивне, креативне фото свого гуртка, і в кінці тижня ми визначаємо переможців, які отримують солодкий подарунок. І ще у нас сьогодні такий захід – це майстер-клас для батьків, і потім позитивне фото, яке вони повісять в своїй гуртковій кімнаті.
А майстер-клас по виготовленню чого?
Ми готуємо сюрпризи для наших малюків, які зараз знаходяться на занятті, а батьки готують для них сюрпризи і також переглядають позитивні мультфільми про добро і про те, що всі дітки можуть бути різними, але всіх потрібно приймати такими, як вони є, і дуже за це любити.
Я так розумію, у вас сьогоднішній день і для дітей, і для батьків. Часто ви таке практикуєте, такі заходи?
Ну, у нас сьогодні також присутні педагоги. У нас для педагогів естафета толерантності. Ось такі ручки отримує кожний педагог. По черзі ми передаємо ці ручки з побажаннями толерантності. Так, у нас бувають такі заходи, і здебільшого до якихось дат ми приурочуємо ось такі акції. Дітей дуже багато, тому ми намагаємося охопити всіх. А акція – це якраз та форма проведення, де можна охопити велику кількість дітей і людей.
Цього дня в Центрі дитячої юнацької творчості розміщена ось така жива стіна. Кожен відвідувач може написати тут своє побажання. До цієї акції вирішили приєднатися і ми.
Придется вырезать.
Наступний сюжет присвячений команді гімназистів, яка взяла участь у черговому, досить цікавому і нестандартному конкурсі. Надамо їм слово.
Уже 2 роки наші учні під моїм керівництвом працюють в міжнародних проєктах eTwinning.
Що це за проекти? В чому полягає їх завдання?
Ці проєкти полягають у співпраці із учнями і школами інших країн, європейських країн. Це дуже цікаво.
Багато країн-учасників?
Дуже багато. Минулого року ми брали участь у чотирьох проєктах eTwinning, і два з них отримали європейську відзнаку якості. Ми дуже пишаємося цим. Це проєкти, які один з них називався Interesting Mathematics, цікава математика, а інший European Cookbook, європейська кулінарна книга.
Розкажи про математичний проєкт.
З минулого року мої однолітки та я вперше взяли участь у проєктах eTwinning. Один з наших проєктів був Interesting Mathematics. Цей проєкт полягав у тому, що наша команда та команди з інших країн, з Польщі та Угорщини, повинні були складати різні математичні завдання, а також потім обмінюватися їми та розв'язувати їх.
Якої складності це були завдання?
Ну, вони були не дуже складні, такі, щоб кожен міг розв'язати. Вони були трішки нелогічні завдання, і вони були цікаві.
Можна сказати, що вони були нестандартні, відрізнялися від шкільної програми?
Так, вони дуже відрізнялися від шкільної програми.
Після участі в цьому проєкті можеш сказати, що ви здобули новий досвід?
Так, ми здобули багато досвіду, особливо в спілкуванні живою англійською мовою. Нам вдалося декілька разів поспілкуватися з нашими однолітками по скайпу, і тому це нам дуже допомогло в нашій англійській.
Кулінарний проєкт, в якому команда ваша брала участь, напевно, потребував неабиякого креативу та натхнення. Розкажи, як ви до цього готувалися і в чому полягало ваше завдання?
Наше завдання полягало в тому, щоб розповісти іншим країнам наші українські традиції та звичаї. Ми обмінювалися традиційними рецептами та дізнавались багато нового про їхні традиції.
Якими блюдами ви поділилися з нашої кухні?
Ну, <laughs> це були традиційні страви: борщ, вареники та інші.
Я так розумію, учасники з інших країн також ділилися своїми надбаннями. Що цікавого ви дізналися про іншу кухню з інших країн?
Ну, вона дуже відрізнялась від нашої. Коли ми готували і куштували їхні страви, нам було дивно, ці смаки були новими для нас.
Сподобалися?
Так, дуже.
Вдома щось готувала?
Так.
І хотіла б ще у майбутньому взяти участь у подібному проєкті?
Так, задоволення. Бо він нам дає багато нових знань та за допомогою них ми заводимо нові знайомлення за кордоном.
Сучасні підходи до організації музичних свят у дошкільному навчальному закладі. Під такою назвою відбулося засідання методичного об'єднання музичних керівників дошкільних навчальних закладів міста на базі закладу номер 4 «Сонечко». В ході нього музичні керівники послухали доповідь на тему «Організація музичних свят та розваг у дошкільному навчальному закладі» та переглянули мультимедійну презентацію. Дошкільнята разом з музичним керівником показали свято «Посвята в дошкільнята», а також музичний керівник провела вікторину «Тест – музичне виховання дітей молодшого шкільного віку». Підсумком цього заходу було виготовлення музичного інструменту «Флейта дощу» учасниками методичного об'єднання.
Сонце, сонце, сонечко, золоте проміння, не світи віконечко, оченята милі, знову ранок настає, нічку проводжає. Сонце, сонечко моє, я тебе кохаю.
Діяльність закладів охорони здоров'я має значну соціальну значимість, що обумовлює необхідність підтримки системи охорони здоров'я з боку суспільства. У розвинутих країнах Західної Європи, Америки, Австралії, Японії організаційно-економічний механізм медичного страхування сформований і діє десятки років, переконливо доводячи практичність подібної форми організації медичної допомоги населенню. На сьогодні в Україні медицина переходить на новий етап надання якісної медичної допомоги, що базується на системі страхування і відповідає всесвітнім стандартам медичного обслуговування населення. З 1 липня 2015 року комунальним закладом Конотопська центральна районна лікарня імені академіка Михайла Давидова укладено договори зі страховими компаніями «Нафтогазстрах» та ОТЛ «Страхування». В лікарні сформовано запас медикаментів, забезпечено харчування відповідно до умов договорів зі страховими компаніями. На сьогоднішній день лікарня надає медичну допомогу застрахованим особам в 17 стаціонарних відділеннях. Комунальний заклад Конотопська центральна районна лікарня імені академіка Михайла Давидова запрошує осіб, застрахованих в страхових компаніях «Нафтогазстрах» та ОТЛ «Страхування», звертатися за наданням кваліфікованої медичної допомоги.